Друзі, всім привіт! Один з частих запитів від моїх поточних та потенційних замовників – це як підключити до щита, як інтегрувати до щита зарядну станцію, так що вона працювала надійно, безпечно, довго і так далі. Рішення є. Зарядну станцію можна підключити до щита. В даному випадку я тестую зарядну станцію EcoFlow, яка під'єднана до перемикача АВР. Ось цього. Це такий стенд. Він умовно поділений на дві частини. В верхній частині це один тип перемикача, в нижній частині другий вид перемикача. Напевно, в цьому відео будемо тестувати перший вид. Якщо встигнемо, якщо відео не буде затягнути, то і другий вид перемикача. Скажу так, перемикач АВР перемикається за 8 мілісекунд, там електромагнітний принцип. Тут у нас моторизований принцип, з мотор-рубильник, він перемикається до 4 секунд. В даному випадку у нас переключення на зарядну станцію та на мережу не відчувається, там 8 мілісекунд. В цьому випадку у нас переключення 4 секунди. Тобто у нас споживачі відключаються і через декілька секунд включаються. Тому кому це критично, то використовуйте цей перемикач. І так, ми маємо такий стенд, перемикач, зарядна станція під'єднана до перемикача. Також до перемикача під'єднана мережа, і вихід цього перемикача йде на реле напруги, на лампочку та на фен. Ми візуально подивимося, що у нас лампочка майже немає цього моменту переключення майже. Чому реле напруги встановив? Тому що реле напруги при відновленні напруги воно починає відлік часу, там 5 секунд. І це буде таким маркером, що у нас реле напруги відключилося і включилося. А якщо відлік часу у нас не з'являється, значить реле напруги не встигає відключитися. В випадку цього перемикача у нас реле напруги відключається. І у нас з'являється відлік часу. Отож, зараз я продемонструю, як у нас працює зарядна станція в форматі ДБЖ. Так вона може працювати як ДБЖ. Головне правильно її підключити. І так, я включаю зарядну станцію в мережу. Я зараз буду імітувати, є мережа або немає мережі. Зарядна станція буде у нас заряджатися, а також вихід зарядної станції буде видавати напругу в щиток.
Тільки я включив мережу, у нас перемикач перемкнувся в положення на мережу. Реле контролю напруги працює. Фен поки я не вмикаю, поки подивимося по реле контролю напрузі і по лампочці. І так, я вмикаю вихід станції, щоб вона була у нас готова до роботи. Тобто на станцію подається живлення, вона заряджається. До речі, на застосунку тут все видно. Вхід і вихід. Потужність зарядки 110 Вт, ну вихіду поки немає. Так, зараз я вимикаю мережу. От у мене є тут шнур справа. Перемикач миттєво перемкнувся. І у нас йде живлення вже від EcoFlow. Ми можемо подивитися, у нас так, от, вихід 91 Вт. І тут у нас 91 Вт. Ось, якщо не видно, то приблизно трошки. Там 91 Вт. Ще раз давайте, друзі, вмикаю. Зараз від мережі вона працює, все нормально. Як тільки мережі не стає, дивіться на лампочку та на реле контролю напруги. Миттєво, миттєво реле контролю напруги не встигає переключитися. Те, що ми спостерігаємо. І так, експеримент номер 2. Під'єднаємо до щита більш потужні споживачі, наприклад, це фен. Я спочатку включу фен на першій швидкості, цю потужність станція потягне. Побачимо, як вона працює. І так, чому я цей експеримент роблю? Тому що якщо у вас якісь прилади працюють, у вас є мережа, і потім не стало світло, якісь прилади залишились в роботі, там чайник, фен, там, не знаю, утюг, там праска може бути. Да? Потім станція включається в роботу, і чи вона включиться в роботу, якщо у вас потужні прилади залишились увімкненими на момент відключення мережі. І так, я включаю фен на першій швидкості. Зараз він працює від зарядної станції. Ну, давайте включимо мережу. Зараз фен працює від мережі. Ось вихід 0 Вт. От фен працює, чути. Імітую відключення мережі, відключаю вилку. У мене тут ось є вилка, дивіться. Ось що я роблю, відключаю вилку. Дивіться, що у нас тут станція показує. У нас все продовжує працювати 880 Вт. Ось на застосунку видно 880 Вт. Станція розрахована на 800 Вт. Ну, видно, там є запас. І ще лампочка працює, да? Все нормально. Давайте ще раз спробуємо. Включаю мережу.
Все нормально. Перемкнувся перемикач положення на мережу. Все працює. Фен не зупиняється. Дивіться. Слухайте фен. Не зупиняється. Зараз працює зарядна станція вже. Так, зараз я включу. Зараз у нас положення. Зараз у нас працює мережа. Я включу другу швидкість, більш потужну. І зараз побачимо, я відключу мережу, що буде з зарядною станцією. Вона спочатку планувала працювати, але потім в неї не вийшло. І вона показує тут overload. Overload вон тут мерехтить. Все, вона відключилася, вона не тягне таке навантаження. Не тягне вона таке навантаження. Так, що у нас за застосунку? Застосунку, на жаль, я не бачу. Я не бачу, що у нас якісь аварії тут видавалися. Чому так? Мені не зрозуміло. Мені не зрозуміло, чому вони не видаються, ці аварії. Так, ну це не то у нас. Добре, добре. Добре. Не будемо мучити станцію, виключаємо фен, просто включаємо станцію, включаємо, верніше, мережу. Що у нас? Станція відновлює свою роботу. Починає зарядка. Ось видно у нас потужність зарядки 120 Вт. Ну, тут можна регулювати потужність від 100 до 800 Вт. Все нормально, все працює без проблем. Це перемикач швидше перемикається, ніж зарядна станція. В нього швидкість 8 мілісекунд, а в цій зарядної станції у нас 30 мілісекунд. Тобто він перемкнувся і чекає її. Далі вона вже перемикається. Все нормально, все адекватно працює. Мабуть, із цим моторприводом вже в наступному відео, чи зараз продемонструю. Давайте зараз продемонструю, да? Давайте зараз продемонструю. Для цього цей ми вимикач положення мануал ставимо, щоб він нам не заважав. І побачимо, як з цим приводом працює станція. Зараз я лампочку цю відкручу, тому що ця лампочка, вона до цього вимикача відноситься. А, гаряча. Ого, яка гаряча. Так, як її вимкнути? Хай трошки остине. Вистине гаряча лампочка. А, аж платок поплавився. Та давай вже відкручуйся. Ну.
Так, все, друзі, да, відкрутив. І так, як з цим приводом працювати? Ми включимо його в режим авто. І так само ми включаємо фазу, ми включаємо мережу. І ми бачимо, як він перемикається. Тут лампочку треба закрутити. О, отак. Так, тут все видно у нас, все видно, да? Ця лампа розжарювання у нас відноситься до цього перемикача і реле контролю напруги. Зараз у нас режим роботи який? Від N. Normal. Normal. Так. Да, зарядна станція заряджається, режим Normal. Зараз я відключаю мережу. І дивіться на реле контролю напруги і на лампочку. Що у нас? А у нас нічого не стається чомусь. А, вибачте, ні, повинно бути щось. У нас нічого не стається. Чому? Чому він не хоче працювати? Щось не так. Ой, ви, друзі, вибачте, я вихід відключив зарядної станції. Включаю вихід зарядної станції. Перемкнувся. Все. Все добре. Ще раз. Включаю мережу. Працюю від мережі, все нормально. Бачите, реле контролю напруги встигає відключитися. Відключаю мережу. Ну, ось так. Ось так. До 4 секунд йде переключення. Просто цей перемикач, він має менший пусковий струм. В мене в замовника був такий випадок в одного замовника, коли я йому складав щиток для зарядних станцій, там на декілька перемикачів, і один перемикач, він давав такий пусковий струм на зарядну станцію, що вона, ну, при перемиканні, що вона уходила в захист, видавала, ну, перегрузку. Тільки там не якісь другі були зарядні станції, не цієї торгової марки. В таких випадках краще оцей перемикач, щоб не було такого пускового струму, тому що він з моторедуктором, тут його, скажімо так, він менший набагато. Тут так, тут пусковий струм, я не знаю, який він, але він є. Наприклад, в моторизованих рубильниках фірми Socomec, в деяких моделях пусковий струм може бути близько 30 ампер при переключенні.
Так, що ми зробимо зараз? Ну, давайте протестуємо. А цей перемикач у мене в стенді, він обирає роботу від цього перемикача чи цього. Давайте його в нижнє положення включимо. І також протестуємо з феном роботу від цього перемикача. І так, зараз ми включаємо у нас мережу. Перемикач перемкнувся на положення мережу. Включаємо фен. Включаємо фен. І зараз я імітую відключення мережі. Так, все нормально, зарядна станція переключилася. Було кратковременне відключення навантаження, але далі все працює. Не рекомендується таке відключення навантаження для пристроїв, які живляться, ну, для компресорної техніки, для холодильників. Не рекомендується. Тому краще цей перемикач. Перемкнув на мережу та хочу попробувати другу швидкість. Включаю другу швидкість. Включаю другу швидкість і відключаю станцію. Вірніше, відключаю мережу. Ну, станція знову видала похибку. Спочатку, бачите, вона хотіла включити, але потім не змогла. Ось, що у нас в додатку? Чи є у нас помилка? Чомусь не знайшов я в додатку аварію. Цікаво. Повинно писатися, що там аварія, перегрузка, не хоче. Ну, добре. Ось таке, друзі, рішення. Дякую вам за увагу. Я надіюсь, що було корисно. А кому треба електрощит з інтегруванням ось таких рішень, як зарядна станція, як інвертор, як генератор, то, будь ласка, звертайтеся. Працюю в сфері збірки електрощитів, проєктую, збираю та надсилаю готові щитки. Дякую всім за увагу. Формат відео був робочий, а не такий, як нарядний. Тому, якщо якісь моменти були, то прохання, як то кажуть, камні в город не кидати. Все. Дякую за увагу, та вам на все добре. І включаємо на останок лампочку, щоб у вас все завжди світилося. До побачення.